Привіт, привіт, привіт! Вийшла до вас прямий ефір для того, щоб розказати, поділитися неймовірною інформацією, яка трапляється в моєму житті останнім часом. Я проходжу, привіт, привіт всім, проходжу досить багато зараз навчань, я проживаю руни, вивчаю, чекайте, відправимо всім привітки, привіт, вивчаю астрологію і давно дуже-дуже люблю матрицю долі. І на днях з мене стало, ну як 2 тижні вже як в мене сталася досить цікава новина, з якою хочу поділитися з вами. Проходячи рунічне навчання, проживаючи руни, при медитації з одної руни біля мене лежала моя собачка. І руна була досить цікава. Руна Перт – це руна таємничості всього потойбічного. І хочу розказати, як ця руна вплинула <laughs> на мою любиму собачку. В той самий день ми вечором вийшли на прогулянку, і собачка мене дуже здивувала. Вона почалась, хоча дуже, дуже лагідна і весела собачка, почала гавкати сильно на людей. Думаю, окей, може, що якийсь настрій чи що, не зрозуміла. Зранку ми вийшли, і перша вона зустріла дівчинку, почала дуже, дуже сильно на неї гавкати, і я не могла втримати його, бо було дуже дивно. Це якраз ми живемо недалеко біля школи, і дитина йшла до школи, розмовляла по телефону, мало що він гавкав. Коли дівчинка прийшла, він став і почав вити таким голосом, як він виє, коли їде швидка допомога, чи пожарна, чи поліція, коли їдуть на дуже срочний виклик, і вони видають специфічний звук, тоді він стає і просто як вовк виє на луну. І так само він почав вити на ту дівчинку. Це для мене було дуже дивне. Я не могла зрозуміти, що сталося. І от 2 останніх тижні він дуже дивно реагує на деяких людей. Не на всіх, але на багатьох. І так, після розмови зі своєю подружкою я зрозуміла, що швидше всього він щось почав бачити. І руна Перт включилася замість того, щоб підключитися до мене, щоб я бачила потойбічні світи, бо на медитації було так пожартувала перед медитацією, що вважайте, бо може бути так, що будете бачити духів, якихось сущностей людей, можете це побачити. І якраз це сталося з моєю собачкою, бо коли я активувала цю руну, собачка була біля мене. Вже минуло 2 тижні, я давно включила іншу руну і ніяк не могла зрозуміти, чому. І вчора я вирішила, так як зараз місячне повнолуння було, досить сильний місяць, я вирішила, дуже погано всі спали, я чуть крутилася, чоловік не спав, і собака мені теж спати не давала, всі крутилися, йорзалися. Я вирішила, ну а чому ні? Не сплю все одно, ну то використаю місяць за повним своїм призначенням. Я вирішила злити вночі воск. І під час зливання воска зливала собі, чоловікові, дитині. Я думаю, ну, коль вже собака бачить за допомогою руни різних духів, злию віск і собаці.
Ви побачили моє здивування, коли я вилила той віск. Вилився. Потім пізніше я прикріплю, виставлю ще сторі, щоб ви могли подивитися. Вилився квадрат. Завжди виливаються якісь овальні. Ну, чітко квадрату в мене ще ні разу не виливалося. Вилився квадрат. І внизу це, якби, як я це зрозуміла, так, плащ, то, що бачить собака на прогулянці. Плащ, і біля плаща внизу такий черевичок. І з-за того плаща вилазять якісь там такі ці. Коли перевертаю я віск з другого боку, чітко, дуже чітко видно обличчя, не обличчя, навіть голова людей, з зачіскою такою, очі, ніс, рот, все є, декілька голів таких скручених. Я тоді зрозуміла, що дійсно, що руна підключилася до собаки, і собака на прогулянки навколо людей бачила духів. І тому вона так дивно цих 2 тижні реагувала на людей. Після того, як я вчора, позавчора вже, виходить, так? Позавчора вночі злила віск, перевірила. Зранку він дуже спокійно вчора поводився, цілий вечір теж не кидався на людей, не гавкав, не вив. Ну і сьогодні теж дуже чудово гарно погуляла, що воском я очистила собаку від руни, яку він собі, яка до нього підключилася, що він тепер спокійно може гуляти і надіюсь, що він не бачить тих духів. А зараз я вирішила ще подивитися, як ми підходимо один другому по матриці долі. І я <laughs> була дуже здивована. Хто ще не знає, то можете глянути, у нас є YouTube канал, на якому на сьогоднішній день більше 21 тисячі підписників. Часто проводимо лайфи, у нас дуже багато фанатів там. І найцікавіше, по матриці долі ми зустрілися для того, щоб бути зірковою парою <laughs> разом з моєю собакою. То, що твориться на нашому Ютубі. Так що можна як не вірити в такі речі, так? Коли собака приходить для тебе тоді, щоб зробити тебе і себе відомою, щоб стати разом зірковим дуетом. Так? Ну, а тепер ще хочу сьогодні перевірити нашу сумісність по астрології. Надіюсь, буде теж цікавий, цікавий прорахунок, бо в матриці долі трошки швидше все рахується. А сьогодні маю бажання перевірити, як ми підходимо з нашою собачкою по астрології. І якщо вам теж цікаво дізнатися про себе трошки більше, якими є знаками, що на вас впливає, то теж, поки проходить навчання, запрошую вас на міні-консультації. Можу розказати трохи більше і корисніше про вас, дізнатися сумісність пари людей по матриці долі. Багато, дуже багато різних в мене інструментів в моєму житті. Тому з радістю, з радістю запрошую. І такий експромт, і швиденький прямий ефір буду закінчувати. Тому Коли ви, це не така річ, так, коли ви підключаєтесь, якісь працюєте над собою, розвиваєтесь і не хочете, щоб ваші тваринки бачили того, чого не бачать, не робіть медитації разом з собачками, <laughs> тому що може включитися так, як в мене включилась руна не для мене, а підключилась до собачки, теж можуть бути такі цікаві несподіванки. Ну, всім бажаю гарного, приємного дня і до зустрічі, кохані. Па!